Що ж, якщо що, постійно якісь приколи з, з одинадцятою віндою і з мікрофоном, живе своїм життям, ну що ж, нічого страшного. Значить, тепер звернемося до нашої е, презентації. Звернемося до нашої презентації. От е, текст з заняття розписаний по слайдах. Е, дивіться. Значить, взагалі, що таке перспектива? Перспектива від латинського вміння. Е, перспектива від латинського вміння е, бачити наскрізь. Вміння бачити наскрізь, вміння малювати наскрізь. Вперше про перспективу взагалі замислився, зараз навскідку не пригадаю, але це античні часи. Ну, от. Евклід, автор геометричної системи. Ну, ми в школі всі до старших класів вивчаємо евклідову геометрію. Елементарну геометрію. От перший був вчений, ще античний Евклід, він вперше ввів поняття перспективи. Взагалі, що лежить в основах перспективи? Про це ми ще сьогодні поговоримо експериментальним шляхом. Подивимось на екран. Але про перше от правило лінійної перспективи я можу вам сказати, що равні за величиною предмети, віддаляючись від нас у просторі, візуально стають меншими. Візуально, я підкреслюю, тобто візуально здаються нам меншими. От равні величини, віддаляючись від нас у просторі, тобто чим вони далі від нас, тим вони візуально менші. Якщо ми візьмемо з вами дві однакових, два однакових відрізки і один віддалимо від нас там на п'ять метрів чи на десять метрів, він свій розмір фактичний, скалярний не зміни, але візуально він буде виглядати меншим. Це правила оптики, правила, ну, ну, правила лінійної перспективи. От основне. Про повітряну перспективу ми з вами розмовляти ще не будемо. Значить, звичайно, що одразу, <clears throat> я вам скажу так, цю перспективу використовувати в мистецтві не стали. Якщо ми з вами візьмемо ось, припустимо, середньовічне мистецтво, яке ми можемо тут бачити, це ілюстрація з видатної, значить, книги. Це ілюстрація Біблії, автор ілюстрацій середньовічний художник Мацієвський.
Значить, він ілюстрував Біблію ось такими ілюстраціями, і ми бачимо, що тут повна відсутність перспективи, тут абсолютно декоративне зображення. Тут немає перспективних скорочень, ми не можемо зрозуміти, який боєць ближче до нас, який далі, вони всі однакові за своїми розмірами і так далі, вони площинно розташовані. В середньовічному мистецтві лінійна перспектива як така, вона не примінялася. В сучасних схемах пояснення, ось у нас одна з, простіш, з найпростіших сучасних схем пояснення перспективи. Дивіться, от для того, щоб розуміти перспективу, нам потрібно дві головні, значить, два головних поняття. Лінія обрію, лінія горизонту, так звана, ось вона. Лінія горизонту, як правило, шановні, співпадає з лінією наших е, очей. Співпадає з лінією наших очей. Е, лінія горизонту. Співпадає з лінією наших очей. От. Е, і точка сходу. Точка сходу, шановні. Значить, точка сходу – це куди візуально скорочуються всі величини. Ви бачите оці стовби, крізь них проведені ось ці лінії, які утворюють форму, да, вони всі йдуть в цю точку сходу. Це одноточкова схема перспективи. Про різні схеми перспективи ми з вами поговоримо. Ось у нас вже більш пізній варіант, ніж варіант середньовічний. <clears throat> Це класичне відродження, це робота Леонардо да Вінчі, якщо я не помиляюся. От, де ми вже на архітектурних будівлях позаду можемо спостерігати практично реальну модель перспективних скорочень. Якщо провести прямі лінії крізь ось ці от, образуючи оцих всіх руїн, да, оцих сходинок, ми зрозуміємо, що всі ці лінії прагнуть зійтися на лінії горизонту. Ось лінія горизонту показана. Десь в якійсь точці. От, що нам треба. От як виникає перспективне зображення. У нас є лінія горизонту, у нас є точка сходу. І ми поступово починаємо пробудовувати наше зображення. Це не зовсім реалістична модель перспективи. Чому? Зараз подивимось і розкажу чому. Це одноточкова модель перспективи, вона в основному використовується при зображенні архітектурних об'єктів. При зображенні натюрмортів використовується двоточкова схема перспективи. Ось слайд дев'ять, його треба буде нам скопіювати.
Я почну на занятті. Значить, тут дані дві точки сходу. Чому? Тому що у нас всі величини, які йдуть в цю сторону, скорочуються від нас в цю сторону. Вони будуть сходитися і скорочуватися в точці сходу один. А всі величини, які йдуть в цю сторону, в цей бік, вони будуть скорочуватися у точці сходу два. Двоточкова модель перспективи також широко приміняється в архітектурних ескізах. Як вона з'являється? Тобто у нас одразу на лінії горизонту є дві точки сходу, в які відбувається скорочення. Також менш популярною, але вживаною у архітекторів є так звана трьохточкова схема сходу. Коли у нас ми знаходимося настільки високо від об'єкту, що ми бачимо, як його величини від нас скорочуються донизу, також в точку сходу, але не на лінії горизонту, а на лінії нашого спостереження за об'єктом. Зараз на тривимірній моделі все це продемонструю, покажу. Трьохточкова система перспективи широко використовується архітекторами при архітектурних ескізах та стилізаціях. В основному ми з вами, ми з вами, не в основному, а ну, здебільшого, скажімо так, в наших роботах будемо користуватися двоточковою схемою перспективи. Мене нормально чутно, шановні? Прийом.
Так.
Нормально.
Добре, да.
Нормально.
<coughs> Ось я. Щоб мене було нормально чутно. <coughs> Ну ось, що якби я хотів сказати, це по презентації.